Мамочко рідненька, татку дорогий, дякую за ласку, за погляд чарівний. Ви мене навчили в світі крокувати і в обіймах теплих щастя дарувати. Два крила – це мама й тато, з вами легко так зростати. Я дякую вам за теплоту, за всю ніжність, доброту. Руки ваші ніжні, очі джерело, у них завжди знайду я силу та тепло. У кожнім слові мудрість та щасливі дні, все в житті найкраще ви дали мені. Два крила – це мама й тато, з вами легко так зростати. Я дякую вам за теплоту, за всю ніжність, доброту. Ви моя опора й світло у вікні, все в житті найкраще ви дали мені. Хай вам сонечко сіяє, щастя завжди вас чекає. Два крила – це мама й тато, з вами легко так зростати. Я дякую вам за теплоту, за всю ніжність, доброту. Два крила – це мама й тато, з вами легко так зростати. Я дякую вам за теплоту, за всю ніжність, доброту. Дякуємо вам, мамо і тато.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви, мабуть, здогадались, про що сьогодні у нас піде мова. Так, про сім'ю. Сім'я – це найдорожче, що є у людини. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом, батьки і діти. Усі члени сім'ї люблять один одного і намагаються зробити все, щоб не засмучувати один одного.
Отже, діти, сім'я може бути великою і маленькою. Сім'я – це родичі.
А зараз, діти, я пропоную вам відгадати загадки і проспівати разом зі мною веселі співаночки. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю про матусю я. Наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще й вона найкрасивіша, матінка моя. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались? Це вірно. Татусь. Мій тато, мій тато, сильний, добрий, дорогий. Мій тато, мій тато, він найкращий друг мій. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це бабуся наша мила. Люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя.
Наше заняття, діти, добігає кінця. Усім бажаю злагоди в родинах.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Сім'я пальчиків. Тату пальчик, тату пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Тату пальчик, тату пальчик, що робиш ти? На гітарі люблю я грати. Мамо пальчик, мамо пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Мамо пальчик, мамо пальчик, що робиш ти? Різні вправи люблю я робити. Брате пальчик, брате пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Брате пальчик, брате пальчик, що робиш ти? Будувати я люблю, як і ти. Сестро пальчик, сестро пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Сестро пальчик, сестро пальчик, що робиш ти? Я малюнки люблю малювати. Малюк пальчик, малюк пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Малюк пальчик, малюк пальчик, що робиш ти? З друзями я люблю пустувати.